Доброго дня. Ви шукаєте способи законно зменшити податки? Багато власників бізнесу, особливо та малі та середні підприємства, хочуть знайти прості способи зменшення корпоративного податку. Хороші новини – це можливо. Це не так складно, як здається. Головне бути обізнаним, організованим та активним. Що вам потрібно? Розуміння податкової системи Великобританії, кілька хвилин на місяць і зобов'язання бути організованим. Мене звати Ніколенко Оксана, я Certified UK Accountant і власниця Accountancy Practice Near Me Accountant. Отже, сьогодні я розкажу вам про 10 легальних способів, як можна зменшити корпоративний податок Corporation Tax у Великій Британії. Легальних способів. Перше. Відшкодовувати всі допустимі витрати. Якщо ви не відшкодовуєте допустимі витрати і не використовуєте цю можливість, це як ви викидаєте гроші. Навіщо так робити? Ви сплачуєте завищений податок на завищений прибуток. Наприклад, якщо ви купуєте обладнання, навіть ноутбук, наприклад, да, або ви не заявляєте цю витрату як капітальні витрати, то ви переплачуєте податок на прибуток. Використовуйте такі інструменти, як Xero, QuickBooks, FreeAgent, інші Cloud Accountancy Systems, для того, щоб можна було відстежувати ваші витрати в реальному часі. Друге, використовуйте мобільний телефон компанії. Переведіть свій телефон, витрати на телефон на компанію. Це дозволить вам списувати всі витрати, пов'язані з телефоном, як податкові витрати. Третє, заявляйте mileage, пробіг. Для багатьох власників бізнесу використання особистого автомобіля з компенсацією за пробіг за ставкою HMRC є більш ефективним з точки зору оподаткування, ніж володіння автомобілем компанії. Користуйтеся, тільки ведіть logbook. Наступне, четверте, купуйте необхідні робочі книги і підписки, і членство в якихось професійних спілках, те, що вам потрібно по бізнесу. Ви маєте розвиватися, ви маєте слідкувати за рухом ринку. Те, що вам потрібно для роботи, wholly and inclusively. Тобто пам'ятайте про це правило. Якщо книга, курс, членство в професійній спілці потрібно для вашого розвитку, ці витрати йдуть як витрати, бізнес-витрати. Наближається Різдво, хороший п'ятий пункт – організуйте вечірку для співробітників. Якщо ви маєте LTD Company, ви можете організувати щорічний захід для команди і заявити до 150 фунтів, включаючи ПДВ, за кожного гостя. Це може бути ваш співробітник, може бути ваш співробітник і його половинка. Ви маєте тільки пам'ятати, значить, ці 150 фунтів, вони включають ПДВ і можуть включати як їжу, так і accommodation, і транспорт. І єдине, що майте, будь ласка, на увазі, ні в якому разі сума не має перевищувати 150 фунтів. Якщо буде 150 фунтів і пару пенсів зверху, то ви не зможете, на жаль, віднести ці витрати на business expenses. Наступний пункт. Заплатіть corporation tax заздалегідь. Якщо маєте можливість, оплатіть цей рахунок завчасно. І це може принести вам відсотки від HMRC саме за те, що ви заплатили раніше. Наступний пункт, який є quite obvious, досить таким зрозумілим і тим, що лежить на поверхні, але не всі ним користуються: платіть собі зарплату. Платіть собі зарплату – це абсолютно, це найперший, найлегальніший, найпростіший спосіб зменшити corporation tax. Ви платите зарплату, ви оплачуєте пенсійні внески. Якщо ви можете платити зарплату партнеру, щоб використовувати його чи її податкові пільги, будь ласка, користуйтеся цією можливістю. Вносьте гроші до пенсійного фонду. Так, ви зможете скористатися частиною цих грошей, а саме 25% ви зможете отримати, коли вам виповниться 55 років, і ця сума буде неоподаткованою. Але за рахунок цих пенсійних внесків ви зменшуєте податкове навантаження. І останнє, ні, не передостаннє, дев'яте. Дев'яте – це Professional Indemnity Insurance. Вона дозволить вам це страхування взагалі і Professional Indemnity Insurance також дозволить вам зменшити Corporation Tax, а також захистити фінансову безпеку вашої родини. І останнє, найміть хорошого бухгалтера. А бухгалтер допоможе вам заощаджити час і гроші, і знайде для вас податкові знижки, які ви могли б пропустити, якби робили бухгалтерію, займалися бухгалтерією вашої компанії самотужки. Податки – це складна справа. Завжди консультуйтесь з фахівцем перед впровадженням податкових стратегій, щоб забезпечити відповідність вимогам законодавства і максимізувати заощадження. Почніть заощаджувати вже зараз, і ваш бізнес подякує вам. Якщо вам потрібна допомога бухгалтера або підтримка, або порада, будь ласка, звертайтеся, контакти в кінці відео будуть, а також під цим відео. Якщо вам сподобалося це відео і було вам корисне, будь ласка, ставте вподобайку і підписуйтеся, щоб бути в курсі наступних відео. Дякую дуже, до побачення.